Проконтролювати, щоб це вивести, щоб ці дванадцять раундів відгупати. Усик і Дюбуа зробили заяви у зв'язку з анонсованим реваншем. дев'ятнадцятого липня на Уемблі в Лондоні відбудеться реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Я чесно впевнений, що Олександр здобуде перемогу, але, але реально Дюбуа молодший, вищий, здоровіший і як такий панчер жорсткий, дуже жорсткий. Тому треба бути в надформі, в якій перебуває Олександр на піки, щоб це проконтролювати, щоб це вивести, щоб ці дванадцять раундів відгупати. Хоча попередній поєдинок дванадцять раундів не був, він був трошки менше. Тому ми, як українці, ми, як люди, які пишаються досягненнями Усика та тим, в якій фізичній формі він знаходиться, ми тільки бажаємо йому, його тренувальному табору сил, енергії, щоб вони заряджались, щоб у них все виходило, щоб, знаєте, ну, щоб він вийшов, як завжди, щоб подарував нам емоції, щоб подарував нам перемогу та залишився непереможним. І ще дуже важлива річ, той пояс, що зараз забере Олександр Усик, так як ми сподіваємося, що він його забере, це буде четвертий пояс і найсильніший збір цих поясів в історії боксу. Тобто він збирав їх раз, але в нього дабл ю бі сі чи якась друга контора просто його забрала за те, що він відмовився там від якогось бою, чи йому обов'язково треба було захищати з кимось, він не захотів. Зараз відібрали, і ось в нього буде шанс у Дюбуа забрати знов четвертий в колекцію, він знову стане, це вдруге в історії людина за свою кар'єру стає абсолютним чемпіоном світу. Такого ще не було. Це буде новий рекорд. Ми бажаємо Олександру натхнення, вдачі, терпіння та всього-всього-всього. Нехай все виходить. Олександре, чекаємо на перемогу. Будемо дивитись, скоріш за все, онлайн.